Ось прийшли до черепашки номер 2, поки її немає, їжу залишаємо, вони тут живуть, і сіренька десь під машину сховалася. Ось і сіренькі лишили їжу. Позбирала коробочки, я ще й брала третю, думала, може, буде тут більше котиків. Ми вийшли раніше, вони приходять на свої часи. Ось біжить, біжить сіренька їсти, біжить. Зараз покажу, вона щось налякалася і втекла під машину. Вони такі налякані. Он ще друга йде. О, є дві. Кс-кс-кс-кс. Йди, киця, йди їсти, йди. Ось біжить. О, тут одна вже їсть, ось. О, вже і друга прибігла. Все, тікаю, бо вони дуже бояться. Ось уже їдять. Ще й черепашка прийде, ще лишу черепашки теж.